Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Луцьку під колесами вантажівки загинув пішохід. Ес бе у затримало чоловіка, який допомагав росіянам прорватися до Покровська. Спецпосланець США Віткофф зустрівся з Путіним у Москві. У Луцьку внаслідок Д Т П загинула людина. Трагедія сталася шостого серпня на вулиці Карпенка-Карого. Як повідомила поліція Волині, п'ятдесятирічний водій вантажівки МАН на неосвітленій ділянці дороги наїхав на сорокаоднорічного пішохода, який стояв на проїзній частині. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Поліція встановила, що водій був тверезий. Слідчі вже внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Волині низці посадовців і очільників підприємств, які зловживали службовим становищем і підробляли документи, правоохоронці оголосили підозри. Так, у поліції Волині повідомили, що очільнику департаменту Луцької міської ради повідомили про підозру. За версією правоохоронців, він безпідставно підписав одинадцять додаткових угод до одного з договорів з державним підприємством щодо придбання електроенергії за завищеною ціною. Оплачені кошти становлять понад чотириста тисяч гривень. Зауважимо, мова йде про директора департаменту молоді і освіти Володимира Загожого, який телефоном журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» підтвердив факт оголошення підозри. Аналогічно з цим же підприємством одинадцять додаткових угод підписав і очільник сільської ради з Луцького району. п'ятого серпня повідомлено про підозру і керівнику комунального підприємства обласного центру за безпідставні угоди про збільшення вартості електроенергії. А директор підприємства з Нововолинська вносив недостовірні відомості про зайнятість робітників на будівництві. Ще одну підозру отримав володимирчанин.
Директор комунального підприємства у Володимирі закупив деревину для котелень, які ще не були реконструйовані і не потребували цих матеріалів. Оплатив він за це підприємцю чотири мільйони гривень. Фігуранту заочно оголошена підозра, він перебуває за кордоном.
Також отримав підозру і керівник компанії, яка облаштовувала укриття в школі Ковеля.
Зокрема, директор компанії, що будувала укриття в ліцеї міста Ковеля, заволоділа коштами місцевого бюджету на загальну суму два з половиною мільйони гривень. Йому оголошені підозри, а від посади відсторонено. А два працівники митних постів Устилуг і Ягодин сприяли переміщенню вантажу без належного митного оформлення. Сума завданих збитків державі майже три мільйони гривень.
Також слідчі викрили й двох працівників митних постів, які вносили завідомо недостовірну інформацію в акти про проведення огляду товарів, транспортних засобів, ручної поклажі та багажу.
На Волині поліція та Служба безпеки України викрила трьох посадовців регіонального офісу водних ресурсів на хабарництві та заволодінні майном. З даними слідства, посадовці нараховували премії працівникам, але потім вимагали повернути ці кошти готівкою. Під час обшуку в службовому кабінеті одного з ймовірних організаторів схеми правоохоронці вилучили майже мільйон гривень. Фігурантів затримали. У Луцьку горіла квартира на четвертому поверсі в багатоквартирному будинку на вулиці Героїв-Добровольців. Пожежа сталася п'ятого серпня. Повідомлення про займання надійшло близько опівночі. Як зазначають в Де Ес Ен Ес області, вогонь пошкодив майно на балконі та частково у квартирі. Попередня версія причин виникнення пожежі – коротке замикання електричної мережі. На щастя, жертв та постраждалих немає. Свято Спаса не лише про плоди літа, а й про родинне тепло, вдячність і віру. У Луцьку до храму несли кошики з фруктами і медом, а в серці надію та мир. Як містяни зберігають традиції у непростий час? Дивіться у сюжеті наших журналістів.
шостого серпня віряни відзначають одне з найшанованіших християнських свят – Спаса. У Луцьку до собору Святої Трійці сходяться чимало людей, аби освятити кошики, наповнені фруктами, медом та маком. У кожному кошику лучани мають свої традиції та звичаї. У корзинах лучани несуть здебільшого, так би мовити, домашнє, зібране з власних садів.
Плоди з власного саду, грушечку, яблучко, лохинку, малинку, все, що любимо.
Принесли свого саду персики, сливи, яблучка. Ну, виноград не з нашого саду, бо ще рано, нам не стигне так довго.
Ой, який гарний кошечок. О, мед, все.
Домашній мед у вас?
Так, так.
Тут біля собору відчувається особлива атмосфера. Люди несуть не просто фрукти, а свої молитви, вдячність і тепло.
Велика радість, в мене приїхав, до мене приїхала донька з внуком, і ми після освячення будемо, стіл накриємо, сядемо всі за стіл і будемо святкувати трішки. І обов'язково попробуємо ці фрукти, що ми посвятили.
Я обожнюю українські свята, такі більші і трошки менші. І це якась культура, я дітям показую, що яка в нас велика, глибока українська культура. І це якось об'єднує, скріплює, це якісь такі родинні традиції, свята, і в душі веселіше стає.
Та найголовніше – це молитва за мир, бо саме це зараз найперше і найсильніше прохання до Бога кожного українця.
Стараємося проходити в храм, помолитися, попросити здоров'я, подякувати за все, що ми маємо, і просити миру для нашої країни.
Щоб дав Господь, щоб вже так кінчилася війна, щоб все в нас було добренько.
Після освячення лучани понесуть кошики до своїх осель, аби вже в родинних колах куштувати цьогорічний освячений врожай.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. шостого серпня агресор знову вдарив по Дніпропетровщині, атакуючи Нікопольщину, Покровську та Марганецьку громаду. Ворожі безпілотники та артилерія нещадно тероризували мирне населення, завдаючи шкоди підприємствам та інфраструктурі. Також зафіксовано пожежу у приватному будинку, яку швидко ліквідували рятувальники. Особливо серйозні наслідки атака залишила в Межівській громаді Синельниківського району, де ворожі Б П Л А завдали удару, спричинивши ще одну пожежу. Попри руйнування, на щастя, серед жителів постраждалих немає. Також російські війська завдали авіаудару по Запоріжжю, скинувши авіабомби на один з населених пунктів. В результаті цього обстрілу загинуло двоє людей, ще дванадцятеро отримали травми, серед них щонайменше двоє дітей. Загальна кількість постраждалих уточнюється, однак, зважаючи на масштаби руйнувань, вона може збільшитися. На Закарпатті прикордонники викрили черговий канал незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Оперативники Мукачівського загону затримали організатора, який намагався переправити двадцятичотирирічного жителя Хуста до Румунії за шість тисяч доларів США. У ході документування стало відомо, що організатор раніше судимий за подібне правопорушення знову намагався налагодити незаконний бізнес. Для цього він із поплічником спланував доставку клієнта до річкової ділянки кордону для безперешкодного перетину. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час отримання домовленої суми від клієнта. Чоловікові оголосили про підозру. Ес бе у на Донеччині затримала російського агента, який працював на користь агресора та допомагав прорватися до Покровська. Ним виявився тридцятичотирирічний електрик з Мирнограда. Агент фіксував координати українських військових, запасних командних пунктів та складів боєприпасів, зокрема для планування російських наступальних операцій з використанням авіабомб та артилерії. Для зв'язку з окупантами він використовував анонімні чати в месенджерах. Під час обшуку в нього вилучили докази протиправної діяльності. Фігурант уже отримав підозру за державну зраду. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Кіровоградщині викрили організовану злочинну групу, яка вимагала гроші у людей. Про це інформує Національна поліція України. На чолі угрупування був кримінальний авторитет, який організував групу, що труїла жертв, викрадала великі суми грошей і отримувала доступ до їхніх банківських рахунків. За інформацією правоохоронців, задокументовано щонайменше десять епізодів протиправної діяльності, а загальна сума завданих збитків склала близько чотириста тисяч гривень.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року до поліції надійшла заява від військовослужбовця Зе Ес У про викрадення з його банківської картки понад п'ятдесяти однієї тисячі гривень. У ході слідства поліцейські встановили, що до злочину причетне злочинне угруповання на чолі з сорокачотирирічним кримінальним авторитетом, відомим у кримінальному середовищі на прізвисько Васо. Раніше кримінальник виконував функції так званого смотрящого за Кропивницьким СІЗО. Нині справа щодо нього розглядається у суді за фактом встановлення або поширення злочинного впливу. Тож, аби реалізувати злочинний план і заволодіти коштами громадян, кримінальний авторитет залучив у спільники сімох своїх знайомих – жінок та чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти восьми років. Вони відповідали за пошук потенційних жертв, входили до них у довіру, підсипали клофелін чи азалептол, отримували доступ до мобільних телефонів та банківських кабінетів, після чого викрадені кошти переводили на заздалегідь підготовлені рахунки підставних осіб. Окрім крадіжок, фігуранти спеціалізувалися на вимаганні. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські зареєстрували заяву жителя Кропивницького, якому учасники злочинної групи погрожували фізичною розправою та вимагали п'ятсот доларів неіснуючого боргу. Як стало відомо місяцем раніше, фігуранти вже викрадали у потерпілого мобільний телефон та п'ять тисяч гривень готівки. Тиски й погрози насильства з боку зловмисників тривали постійно.
На підставі зібраних доказів лідеру угрупування, кримінальному авторитету та шістьом його спільникам повідомлено про підозру за кількома статтями. Санкція статей передбачає покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Прикордонники на пункті пропуску Рава-Руська виявили спробу незаконного перевезення товару на суму понад півтора мільйона гривень. У багажному відділенні «Мерседеса» виявлено шістсот упаковок харчових добавок та триста упаковок мазей, а в «Лексусі» понад дев'ятсот пензлів для макіяжу і чотириста підводок для очей. Ще одне авто приховувало монети з дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які можуть бути культурною чи історичною цінністю. Усі виявлені товари були вилучені митниками, а на порушників складені протоколи. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. шостого серпня спецпосланець президента США Дональда Трампа Стівен Віткофф прибув до Москви для зустрічі з російським керівництвом. Це вже п'ятий візит Віткоффа до Росії. Цей візит має важливе значення для подальших відносин між США та Росією. В залежності від результатів переговорів Сполучені Штати можуть ухвалити рішення про посилення санкцій щодо Р Ф. Як зазначив президент Трамп, результат зустрічі буде вирішальним для визначення подальших кроків. Однак джерела Reuters вказують, що Путін навряд чи погодиться на поступки, оскільки його основною метою залишається захоплення чотирьох українських областей.
шостого серпня Кароль Навроцький склав присягу і офіційно став новим президентом Польщі, замінивши на посаді Анджея Дуду. Урочистості пройшли в будівлі Сейму під час сесії національної зборів у Варшаві. Зранку перед будівлею Сейму зібралися прихильники Навроцького, які скандували гасла на його підтримку. Анджей Дуда, який залишає пост президентства після двох термінів, виступив із останнім зверненням, в якому пообіцяв продовжувати активну діяльність як у Польщі, так і за кордоном. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.